Які процеси відбуваються всередині російського суспільства? Наскільки контрольованими залишаються російські генерали? Та чи існує можливість в Росії нового жовтневого перевороту? Про все це і більше в нашому сьогоднішньому випуску. Вітайте, з нами на зв'язку Галина Зеленько, професор, доктор політичних наук, член-кореспондент Національної академії наук України. Пані Галино, вітаю вас. Що являє, що являє собою внутрішньополітична ситуація в Росії нині?
Вітаю. Внутрішньополітична ситуація нині в Росії, це, знаєте, от нинішня Росія – це щось таке, якийсь такий суцільний гротеск, е, така е, в багатьох речах дуже е, надумана, зімітована країна, е, зімітована оця велич і, м, ви знаєте, навіть складно от кількома словами, кількома метафорами описати, ну це щось таке, ну, гротескне дуже. Значить, дивіться, давайте, давайте по порядку. От, м, нас Росія цікавить, тому що, ну, в нас є з Росією війна, в Росії з нами війна, і нас цікавить Росія з точки зору, що там буде і чого нам чекати. Да? От, от дивіться, давайте по порядку. От оця війна, що таке ця війна? Це не війна проти України. Це не українська криза, український кризис, да, як називають росіяни, російські е, політики і е, пропагандисти. Насправді це російська криза, е, тому що причина е, цієї війни і всього того, що навколо цього відбувається, в тому, що Росія не знайшла своє місце в глобальному світі після колапсу Радянського Союзу і взагалі соціалістичного блоку. І по мірі відновлення економічних потуг і, в принципі, політичної ваги в світі, вона е, зрозуміла, що щось не те відбулося, коли розпався Радянський Союз. До речі, тут теж цікавий момент, е, якщо пам'ятаєте, Росія ж вийшла із складу ес ер ес ер, оголосила акт про державну незалежність дванадцятого червня дев'яносто першого року, а Укра... Ой, дев'яностого року, а Україна на півтора місяці пізніше. Тобто Росія, в принципі, розвалила Радянський Союз, вона показала приклад, ну, іншим е, республікам, ну, окрім країн Балтії. Так от, оця криза, е, е, ну, те, що вони називають український кризис, насправді це російська криза і це війна Росії за... Тобто Україна – це інструмент, але це війна Росії із Заходом з приводу того, що треба зламати оці правила гри, які були е, фактично утвор... е, сформульовані після колапсу Радянського Союзу. Оскільки Росія не може повернути свої позиції, ну, мається на увазі позиції ес ес ер, Без, тобто от на основі отих правил, які сформовані в світі, тих аргументів, тобто, ну, сучасні, да, це технології, це рівень розвитку, економічного розвитку, це соціальний капітал. Оскільки Росія не може, то вона вирішила ці правила просто поламати. Україна в даному випадку інструмент для того, щоб е, якщо Україну Росія завойовує, це значить Запад як посувається, і оцей принцип там державного суверенітету, е, визнання територіальної цілісності, це все а, е, не відіграє роль, тобто відіграє роль оцей силовий принцип, а цей принцип, який зараз прийнятий в світі, що суверенітет держави визнається, чи ну, там, повага до суверенітету держави визнається незалежно від того, яка, який в неї рівень В В П, яка в неї кількість населення, яка її, в принципі, питома вага у світовому В В П. Тобто це оці правила універсальні для всього світу, от Росія фактично їх хоче зламати на користь цих. Тому сучасна Росія, от вона цьому всьому підпорядкована, і треба розуміти, що Росія дуже довго готувалася до цієї війни, починаючи, ну, фактично з, ну, то цей, пам'ятаєте, Россотрудничество було створено в дві тисячі сьомому році. Вперше вони заявили це, оцю концепцію руського міра, потім вони почали вибудовувати пропаганду, і от е, ра, ра, Russia Today в світі, це ж не тому, що це проти України, а це, в принципі, вони свої меседжі поширювали на весь світ. Потім пішло, то ці всередині почали готувати російське суспільство всередині, ці їхні ток-шоу, які по принципу сері-, телесеріалу, коли, знаєте, хороший герой, поганий герой, ще якийсь герой, там Хахол от такий, там Слава Ковтун, от, до речі, колись він нас в інституті захищав кандидатську дисертацію, де я, ну, де я працюю. От, і це все, потім от новини теж до них цікаво побудовані, якщо ви помічали, коли розказує диктор новину, розказує, розказує і каже, а вот що було далі, ми рассмотрим, ми вернемося к этому сюжету позже. І глядач годину прикований до екрану, тому що він чекає на цю новину. І так з приводу кожного. Тобто це, розумієте, це ціла така технологія, і от воно вилилось зараз у той стан суспільства російського, який є, і який е, він заведений на те, щоб протистояти з усім світом.
Пані Галино, але ми можемо згадати, наприклад, події в Грузії, так, дві тисячі восьмого року, події в Чечні, і а, також Росія, події а, в Сирії тощо. Раніше Росії, так, Російській Федерації вдавалося проводити таку жорстку політику, і багато політиків, і європейських також, ішли, ну, певним чином допомагали в цьому, так? Тобто військове було співробітництво навіть після анексії Криму.
А що не так сталося після дві тисячі двадцять другого року? Які події, які тригери призвели до того, що Росію все ж таки зараз, ем, на щастя, визнали країною і терористкою, багато країн також, і наклали санкції? Що далі нам очікувати?
Ну, Росія ж, дивіться, от в ході отих конфліктів, військових конфліктів, я хочу наголосити, що коли ми говоримо військовий конфлікт, це не значить, що ми не, не вважаємо, що це війна, це просто загальна класифікація міжнародна, що є військові конфлікти і різновид їх війна. Значить, ем, там просто питання в тому, що Росія тоді це були так само інструменти, десь вона прощупувала е, ґрунт, десь, розумієте, це м, насправді оцей, ну, оця, ну, конфлікт, ну, конфлікт я буду називати, чи війна це вже як апогей цього конфлікту, те, що зараз, він же ж багатоскладовий і він абсолютно нелінійний. Тут були е, різні інструменти і різні засоби, і різні етапи. Спочатку там е, утворить е, оці гарячі точки навколо а, Росії для того, щоб дестабілізувати ситуацію от у цих е, е, колишніх радянських республіках або країнах, які входили в те, що називається соціалістичний табір. Потім далі, е, е, а, і виступати там миротворцем, тобто посилювати свій вплив за рахунок того, що от у нас є міць, і ми... Е, інша справа, що от саме оця стадія оцього конфлікту, яка обернулася повномасштабною війною Росії проти України, це була, ну це вже Росія пішла ва-банк, і пам'ятаєте, в восени дві тисячі двадцять першого року Росія ж фактично висунула Заходу ультиматум, що давайте повернемось на позиції станом на дев'яносто сьомий рік. дев'яносто сьомий рік – це ще коли е, НАТО не поповнилося новими членами, саме вихідцями з, радя...
НАТО.
з соціалістичного табору. Тобто Росія е, просила, ну як, ультиматум, да? Вона пред'явила багато з розрахунку, що ні, ці країни не віддадуть, а от Україну віддадуть. А там далі ми вже там поборемось, тому що там далі, я думаю, що от якраз е, взагалі Росія б не... Е, якщо б тоді Захід не запровадив санкції, а почав торгуватися, то зараз, ну зараз я так думаю, що війна була б уже десь на території Польщі. Балтію вже б захопили. Чому? Тому що Росія готувалась до цієї війни. Треба розуміти, просто <laughs> інша справа, що вона не розраховувала, ні, до речі, на санкції якраз Росія розраховувала, тому що вони прекрасно розуміли, що санкції будуть е, запроваджені і будуть сильні, тому що, от якщо ви пам'ятаєте, В, е, е, ну, от, е, ціни на е, карбони, да, на енергоресурси, на нафту, вони ж були дуже високі останні роки в світі. Е, при цьому Росія з дві тисячі дванадцятого року переживала стагфляцію чи стагнацію. Тільки там протягом м, буквально кількох років після ковіду, два роки, було економічне зростання. Але при цьому в країну заходили величезні гроші, і вони зберігались на цей спецхран, ну тобто на е, державних рахунках, на той випадок, коли запровадять санкції, щоб грошова маса ця, щоб її випустити, ну, викинуть в оборот і якийсь час протриматися. В принципі, вони до цього якраз були готові. Інш, інша справа, що...
Пані Галино, а таке питання. Путін, так, взагалі вся історія Росії, якщо ми починаємо розгляд її після двохтисячних років, це така агресивна, так, агресивна політика. Це все уособлює саме політика Путіна, чи існує насправді такий колективний Путін, так, імперіалізм, тобто, іншими словами, і після смерті Путіна, так, все рівно буде існувати загроза з боку Російської Федерації або з боку інших держав, які будуть на території колишньої так званої Російської Федерації.
Давайте з кінця почнемо. Е, значить, я думаю, що в інтересах, ну, перш за все, України і в інтересах всього світу це дезінтеграція Росії, тому що загроза може бути, тобто вони, ну, там, те, що буде на місці Російської Федерації, е, там, скільки утвориться, але це, це, це гіпотетично, тому що зараз от немає передумов, ми ще про це поговоримо, для дезінтеграції Росії, але от в ідеалі це, це от ідеальна картинка. Але, дивіться, ем, ем, для того, для того, щоб е, оці країни, ну, щоб е, була загроза, це треба, знаєте, щоб міць була, це щось повинно бути таке велике, консолідоване. Якщо Росія дезінтегрується, то просто це, знаєте, е, для того, щоб нападати, треба оцей принцип концентрації ресурсів. Коли дрібніші утворення, то вони вже просто, в принципі, в них цих ресурсів немає. Тобто це таке. А з приводу того, що це Путін, от взагалі не так. Дивіться, от що, що таке Росія? От Росія – це за своєю формою кланово-олігархічний політичний режим, який переріс в, авто, в автократію. От Україна теж за своїм типом це кланово-олігархічний політичний, але у нас за рахунок того, що оцих олігархів не вдалося підпорядкувати державі, відбувалася конкуренція, і там між ними конкуренція відбувалася, і це виливалося в політичну конкуренцію, в конкуренцію партій, думок, Майдани і так далі, і так далі. Ну, і за підтримки суспільства. В Росії так само цей кланово-олігархічна модель, але, ну, починаючи фактично з середини десь двохтисячних, ну, мабуть, навіть раніше, двохтисячних років, була така повзуча експропріація. Значить, що вони робили? Вони Оці е, акції, ну, тобто, як правило, цей великий бізнес, е, олігархи, да, це акціонерні товариства, вони просто забирали назад, ну, там різними шляхами, викупали, відбирали, ну, частіше віджимали. От, віджимали, і в них, у цих олігархів, ніколи не було контрольних пакетів акцій. Це раз, а по-друге, і тобто, тобто і зараз фактично в них немає е, в регіонах оцих сил, які б могли навколо себе будь-які політичні ідеї, вони потребують економі... ну, фінанс... фінансування, да, підтримки. Політика реагує на організовані інтереси. От немає е, оцих е, фінансових структур в регіонах, навколо яких утворювалися б ці інтереси. Тому і в них немає, от в них все-таки, от у нас е, е, фінансово-промислові групи, у нас є дехто, ну от як Ахметов, це як окрема планета, тому що він там був в рази багатший інших олігархів. В Росії вони все, всі більш-менш рівноцінні.
А Кадиров, наприклад?
І, і за... А Кадиров це ж не, це, це ж вже, Кадиров це історія не про бізнес, це історія про е, покупку лояльності з боку представника оцього, ну, одного із нацменшин, одного з народів, ну, їх називають малі, не такі це й малі народи. От, Кадиров, Кадиров це абсолютно інша історія. І е, Кади, е, способів впливу на Кадирова, я думаю, що там, ну, там дуже багато. Просто Кадиров – це ж політична фігура, а ми говоримо про фінансово-промислові групи, вони не політичні фігури, тому що вони не фінансують зараз політичні. В, в Росії немає політичних партій, які були б не державні, да? Вони фактично всі вже одержавлені. Тобто це модель, вона е, задумувалася, вона формувалась так, як українська, завдяки тому, що була застосована оця ваучерна модель приватизації, і завдяки цьому утворилися, ну як, намагалися зберегти е, крупні, ну тобто ці підприємства-гіганти, от нас Кучма намагався зберегти. Відповідно, це призвело до того, що в них е, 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 так само, така сама модель була, але коли прийшов, ну, це не Путін, прийшло Ф С Б, відверто, спецслужби, Путін сам нічого не зробив. І зараз, відповідно, коли ми говоримо про Путін, Путін, Путін помре і цей, нічого подібного. Це абсолютно, це, знаєте, це отут от в голові закладено з дитинства, навіть ти говориш там з дуже інтелектуалами російськими, вони все рівно кажуть, а от у вас корупція, а от у вас те, а може ми самі розберемось зі своєю країною. Тобто, розумієте, нічого не, ну, не зміниться. Зміниться тільки тоді, коли будуть оці процеси, ну, дезінтеграції.
В Росії найближчим часом революцій, майданів ми можемо не очікувати.
Слухайте, слухайте, оце це поняття революція Майдан, це взагалі не, не до Росії. Воно, вони до Росії не, не співмірні.
От, е, от те, що ми називали, от я в школі, да, вчила, що велика е, жовтнева соціалістична революція – це не революція. Революція в даному випадку – це тому, що змінилась там протягом десятиліття форма власності, тобто оце в цьому революція. Е, в листопаді сімнадцятого року просто був двірцевий переворот, ну, державний переворот, як називають, незалежно. Тобто і для в сучасній Росії так само нічого не змінилось. Для того, щоб відбувалася революція чи відбувся Майдан, по-перше, треба, щоб були оці е, е, фінансово, ну, бізнес, да, дуже крупний бізнес, який оце все навколо себе, ну, профінансує, об'єднає. Е, цього в Росії передумов для цього немає зараз. В них все, що може бути, це, ну, от зараз пішло, ну, от там топливна криза в Росії, пішли зниження виплат, соціальних виплат в Росії, і за рахунок цього є невдовольство, але це незадоволення, це соціальний, ну, це соціальне підґрунтя, воно, воно не конвертується ні в що. Це хіба що потім, коли відбуватиметься дезінтеграція, не дезінтеграція, а ці внутрішні е, двірцеві чвари, тільки тоді це може стати якимось підґрунтям для е, от оцих полі... це не політичні сили, це просто будуть люди, які незадоволені Путіним. Взагалі, е, в таких країнах, як Росія, таке поняття, як ну, то ця революція, да, це неможливо. Чому? Тому що в них густота населення дуже мала, в них дуже, дуже незначні комунікації, взаємозв'язки між регіонами. В Росії густота населення вісім чоловік на квадратний кілометр. Це взагалі мізер. Ну, це дуже мало. Це Росія, от вона, вважайте, що порожня. Потім
Пані Галино, а якщо ми розглянемо генералітет, так, наскільки він залишається керованим а, з боку Росії, і чи є в Росії так звані нові Пригожини, так, які можуть здійснити новий похід на Москву або, наприклад, е, до будь-якого іншого обласного центру?
це взагалі неможливо в Росії. І Пригожин, ну, те, що було, я, я так само, як і ви, спостерігала тоді всю цю історію, яка відбувається, це щось таке було абсолютно, я думаю, що е, сам Путін цього не очікував. Чому? Тому що система заточена, знаєте, це не те, що от генерал робить військову кар'єру, іде там по всіх, він, він по сходах іде, але е, критерієм його ефективності є особиста відданість. Це, знаєте, як от у бандитів, коли ти приходиш в банду, тобі кажуть, на, вбий людину, пишуть на відео, щоб на тебе компромат був. Так само і тут. Людину запачкують у цій системі, для того, щоб вона потім, знаєте, щоб в неї простору для маневру не було. Якщо ця людина не адекватна цій системі, її система просто викидає. Якщо вона не викинула, то це людина системи. Тому, розумієте, для нас Я розумію, що це неприя... ну, неприємні речі. Для нас краще сказати, що там через рік Росія розпадеться, відбудеться дезінтеграція. Ну, треба бути, ну, тверезо на це все дивитися, треба розуміти, з цим треба жити, тому що немає передумов. Система заточена так, що є кругова порука і немає, от знаєте, отих незалежних генералів, незалежних від системи. Вони просто не виростають в цій системі. Тому ні, це, ну, нема такого. Це, знаєте, а, я ще...
Пані Галино, але на ваші слова хочеться згадати історію, наприклад, вісімдесяті роки, так, і ес ер ес ер, коли е, потужна країна, так, тоталітарна, де була потужна е, також е, така влада, так, терору, е, наклепу один на одного тощо, але і вона розпалася, так, на багато інших країн.
Пане Максиме, я хотіла сказати, що от, от такі системи, як Росія, от якою був Радянський Союз, розумієте, це була все-таки багатонаціональна держава. Там оцей національний фактор зіграв, оці відцентрові тенденції в регіонах, зіграв вирішальну роль. Росія зараз відносно консолідована політична, ну це не нація, це, знаєте, це населення, яке об'єднане, от вони там визнають себе там етнічними росіянами. В Радянському Союзі такого не було. І відпало те, що не ідентифікувало себе з Росією. Зараз е, дезінтеграція можлива за регіональним принципом. Це, знаєте, коли е, Росія ж дуже, ну, нерівномірна. Якщо ви бували в Москві, якщо ви бачили, Москва – це просто абсолютно вилизане місто, де там сто мільярдів доларів вбухали протягом, не знаю, шістнадцяти, сімнадцяти, мабуть, вісімнадцяти роки, де не лишилось там якогось дворика невпорядкованого. І Петербург, наприклад, де немає каналізації в центрі міста, а про іншу Росію я взагалі не говорю. То тут можлива от дезінтеграція саме на основі того, що е, е, не, несправедливо розподіляє центр ресурси, перерозподіляє, і федерації як такої немає. Такі режими, ну, знову ж таки, я кажу е, гіпотетично, чому? Тому що, ну, все-таки це унікальний випадок. От, але все рівно, коли от є отака, а, набір таких всяких речей, про які я говорила в країні, то е, влада змінюється. От в політології є такий термін абдикація. Абдикація – це різкий злам, який відбувається під впливом поразки в війні, тобто ці фактори можуть бути самі різні. Е, це не значить, що от ці процеси, от сьогодні там, я не знаю, ну, ви розумієте, знову ж таки, таке поняття, як поразка в війні, це капітуляція, по ідеї, ну не буде такого. Україна вийде на кордони, наприклад, далі, ну, я, я кажу гіпотетично, якщо вийде на кордони, то все рівно як, як такої капітуляції не буде. Тому <clears throat> це, знаєте, більше такі Ну, тут от свідомості, сприйняття, ага, ми там програли, і тоді, ага, а чому програли, тоді, тоді можливі якісь от рухи. Але все рівно це, е, оці процеси, вони будуть виходити все-таки від економічних еліт, не від генералів, не від е, нацменшин, тому що, ну, в Росії вони дуже питома вага цих нацменшин, це фактично три регіони в Росії, де де росіяни не, ста-, не, не є, не становлять етнічну більшість.
Пані Галино, а наскільки населення Росії, так, ну, європейської частини підтримує так зване С В О, взагалі бойові дії на території України?
Ви знаєте, тут е, питання стосовно... Ні, воно якраз підтримує. Тут питання в іншому. І от для Росії, до речі, цей момент, якщо є ще кілька хвилин, я б хотіла проговорити. Розумієте, от ми говоримо про Росію, ми її там е, порівнюємо там з собою, наприклад, там з якимось іншим. Тут треба дивитися на Росію як на країну, в якої амбіції от оцього е, найбільшого, ну, найкрупнішого геополітичного гравця. І вона повинна грати е, за отими правилами оцих найбільших геополітичних гравців. Тобто те, що може собі там якісь, е, е, те, що тобто політика дії Росії, вони абсолютно, і потуги її, і потенціал, вони абсолютно не відповідають оцим, тому, якою має бути ця країна найкрупніший геополітичний гравець. І тут питання не в тому, як там росіяни ставляться, тут питання в тому, що Росія своїми діями, вона такі репутаційні втрати е, отримала в світі. Це стосується от цього самого периметру. Там, наприклад, е, е, керівництво е, країн Кавказу, країн, країн Центральної Азії, вони зберігають обличчя, вони зберігають рівні стосунки, вони не це. А люди, от я, наприклад, дивилася статистику, наприклад, Казахстан, тільки тридцять відсотків казахів вважають, що Росія діє правильно. Тобто ці, і ці репутаційні втрати, вони ж поширюються, знаєте, як кола по воді, на, на інші, на решту країни. Да, правителі зберігають, да, там є якісь, вони просто бояться, тому що вони розуміють, що в них, ну, що вони затиснуті, в них простір для маневру дуже цей. Я б е, в даній ситуації я все-таки дивилася на настрої не скільки росіян, а я все-таки дивилася на настрої оцього їхнього, ну, креативного класу, мешканців там Москви, Пітера, ну, цих великих міст. Просто тому, що Росія, знову ж таки, це країна, яка, ну, отут вона перенаселена, отут оці місця, це, це Росія, все решта, то просто територія.
Пані Галино, дякуємо вам за цікаве інтерв'ю. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та стежити за нашими новинами.